Ви на каналі заводу спецтехніки VIVA. Місце, де інновації стають реальністю. Щодня ми створюємо техніку, яка прокладає шлях до вашого успіху. Презентуємо багатофункціональний автомобіль VIVA ВАХ-1205 з гаковим навантажувачем. Це авто побудоване на базі надійного та потужного автомобільного шасі Mercedes-Benz Arocs 5 з колісною формулою 6х6. Оснащений потужним двигуном Євро 5 об'ємом 10,7 літрів та потужністю 394 кінських сил, цей автомобіль може виконувати різноманітні функції в залежності від встановленого на нього кузова. Зі встановленим кузовом на 10 кубічних метрів, який виготовлений з конструкційної сталі С355, цей автомобіль виконує функції самоскиду, що розвантажується назад. Окрім того, один автомобіль може обслуговувати декілька кузовів, не витрачаючи час на простої під завантаженням. З платформою автомобіль перетворюється на евакуатор. Спеціальна підлога платформи та наявність такелажних петель по периметру дозволяє кріпити різноманітні вантажі від автомобілів та іншої колісної техніки до нестандартних рішень. Потрібно більше? Завдяки універсальності наші гакові навантажувачі легко адаптуються під різні змінні кузови та задачі. Один автомобіль може виконувати з десяток функцій. Ви економите час і ресурси. Довірте свій успіх рішенням VIVA. VIVA. Деталі створюють досконалість.